У цьому відео ми розповімо про найкращі мультитули з Китаю, які сьогодні реально купити і в Україні, і на AliExpress. Одразу важливий момент. Тут ви не побачите Leatherman, Victorinox чи інших преміальних брендів за триста баксів. Це рейтинг для тих, хто шукає доступну та адекватну альтернативу з Китаю. Причому не абияку, а перевірену сотнями відгуків і тисячами замовлень. Китайські мультитули вже давно перестали бути просто дешевими копіями. Так, це не інструменти для професійних рятувальників чи спецназу, але для повсякденних завдань, риболовлі, дачі чи автівки ідеальний варіант. Ви отримаєте функціонал типу пасатижів, ножа, викрутки, відкривачки, пилки чи навіть міні-ножиць. І все це в одному компактному корпусі. Причому багато моделей сьогодні роблять з неіржавіючої сталі, мають антикорозійне покриття, фіксатори лез та адекватний рівень збірки. У цьому рейтингу ми покажемо мультитули, які реально доступні в Україні, є в наявності на місцевих майданчиках і одночасно продаються на AliExpress, якщо хочете зекономити чи замовити напряму. Це топ продажів з тисячами замовлень і живими відгуками. Посилання на всі моделі шукайте в описі під відео та в закріпленому коментарі. А якщо хочете підтримати наш канал, реквізити для донатів також залишимо там. Поїхали! На п'ятому місці Roxon M два. Це один із найкомпактніших мультитулів у цьому рейтингу, який при цьому реально здивує вас функціоналом. Вага всього сто двадцять сім грамів. Габарити в складеному вигляді менше сім і п'ять сантиметрів. Це означає, що мультитул легко поміститься в кишені, а завдяки кліпсі можна закріпити його навіть на ремені чи рюкзаку. Roxon M два має чотирнадцять функцій, і, що важливо, більшість з них дійсно корисні в побуті та на відпочинку. Тут є пасатижі, кусачки, шило, ніж, ножиці, відкривачки для пляшок, мініатюрна викрутка Phillips, а також насадки біти для дрібного ремонту. Є навіть засіб для догляду за нігтями, що може здатися дрібницею, але у подорожі це приємний бонус. Окрема фішка – стеклобій з керамічною вставкою, який не тільки розіб'є скло в екстреній ситуації, але й має округлу форму, щоб не подряпати речі при носінні. Твердість матеріалу досягає дев'яноста одиниць за шкалою Роквелла. Це дуже високий показник для такого інструмента. Щодо матеріалів, тут використовують нержавіючу сталь марок три сі ар тринадцять та два сі ар тринадцять з додаванням вуглецю для кращого тримання заточки та стійкості до зносу. Це не преміальна сталь, але для мультитулу такого класу вона більш ніж адекватна. Відчувається, що Roxon M два створювали з акцентом на зручність. Усі деталі підігнані з точністю до трьох міліметрів. Краї відшліфовані, конструкція ергономічна. Мінімалістичний дизайн поєднаний із практичністю, і це саме той випадок, коли китайський інструмент може сміливо конкурувати з дорожчими брендами в базових завданнях. До речі, виробник дає десять років гарантії, що доволі нестандартно для китайських мультитулів.
Четверте місце займає Ganzo G триста два B. Це вже класика серед китайських мультитулів, яка реально зарекомендувала себе на ринку. Причому не тільки в Китаї чи на AliExpress, а й в Україні цей мультитул стабільно продається і збирає купу відгуків. двадцять шість інструментів в одному корпусі. Саме стільки функцій у Ganzo G триста два B. Тут є все – від класичних пасатижів і кусачок до ножа з прямим лезом, серейтором, пилки, ножиць, шила, відкривачки для консервів та навіть насадок для дрібного ремонту. У комплекті йде цілий набір біт з тримачем. Це важлива деталь, яку зазвичай окремо купують, а тут вона вже є. Корпус і всі робочі елементи виготовлені з нержавіючої сталі чотириста сорок Сі, яка вважається однією з кращих у своєму класі серед китайських мультитулів. Це тверда і зносостійка сталь, яка добре тримає заточку і стійка до корозії. А ще тут стильний зовнішній вигляд. Весь мультитул пофарбований у матовий чорний колір. Він не дає відблисків, що зручно в поході або на риболовлі. Ganzo G триста два B має зручні фіксатори на кожен інструмент. Це означає, що ніщо не розкриється випадково і ви можете спокійно працювати навіть однією рукою. Розмір у складеному вигляді трохи більше десяти сантиметрів, вага двісті сімдесят п'ять грамів. Так, він важчий за компактні моделі, але й функціонал зовсім інший. Це не просто кишенькова штуковина, а реально корисний набір для дачі, риболовлі, автомобіля чи будь-якого виїзду на природу. Треба щось закрутити, розпиляти, зачистити чи відкрити, Ganzo з цим впорається. Це китайська відповідь на питання, як отримати максимум за адекватні гроші. Саме тому його обирають ті, кому не потрібен дорогий Leatherman, але хочеться мати щось надійне і зручне під рукою. Друге місце в нашому рейтингу займає Xiaomi HuoHou K тридцять Pro. Це універсальний мультитул, який підійде тим, хто шукає поєднання компактності та максимальної функціональності. У цьому невеликому корпусі сховали вісімнадцять різних інструментів, і це не просто цифра для галочки. Тут є все, що потрібно для життя на природі, в місті чи навіть у майстерні. Велике лезо, пилка по дереву, ножиці, кусачки для твердого дроту, відкривачка для пляшок, викрутки, крестова і дві плоских, а ще напилок по металу, канаторіз, гачок, лінійка і навіть інструмент для відкривання банок. Габарити мультитула всього сто два міліметри в довжину, тридцять дев'ять у ширину і двадцять у товщину. Це означає, що він легко поміститься в кишені куртки, в рюкзаку чи навіть у невеликій сумці. Вага двісті сімдесят грамів, тож він не обтяжить навіть під час походу. Конструкція продумана до дрібниць. Кожен інструмент фіксується у відкритому та закритому положенні з чітким клацанням. Це важливо, коли потрібно працювати швидко і не думати, чи раптом щось складеться саме по собі. Усі краї ретельно відшліфовані, тож мультитул приємно лежить у руці і не натирає долоні навіть при тривалому використанні. Ще один важливий момент – HuoHou K тридцять Pro можна повністю розібрати для чищення та змащення. Це рідкість навіть для дорогих мультитулів.
Якщо інструмент забруднився після ремонту чи роботи в польових умовах, ви зможете самі його обслужити і продовжити термін служби. Щодо матеріалів, тут використовують нержавіючу сталь чотириста двадцять N C, яка забезпечує твердість на рівні п'ятдесяти одиниць за шкалою Роквелла. Це означає, що інструменти добре тримають форму, не гнуться і при цьому залишаються достатньо пластичними, щоб не ламатися при випадкових навантаженнях. HuoHou K тридцять Pro – це вибір для тих, хто хоче мати під рукою максимальний функціонал у компактному корпусі, не переплачуючи за гучний бренд.
На другому місці S O G PowerLitre. Це мультитул, який поєднує в собі відразу дев'ятнадцять функцій, і головна його фішка – посилена механіка пасатижів за технологією S O G Compound Leverage. Простіше кажучи, він дає більше зусилля на затиск при меншому натисканні рукою. Це особливо помітно, коли потрібно перекусити товстий дріт чи щось щільно затиснути. Усі елементи мультитула виготовлені з хромистої сталі п'ять C R п'ятнадцять M O V, яка забезпечує баланс між твердістю і стійкістю до корозії. Клинки, як серейторний, так і звичайний з гладкою кромкою, мають довжину сім сантиметрів і довго тримають заточку навіть при активному використанні. Окрім ножів, у комплекті є пила по дереву, шило, три плоских викрутки різного розміру, хрестова викрутка, напилок, відкривачка для пляшок і консервний ніж. Також є інструмент для роботи з ювелірними виробами, лінійка та обтиск для кабелів. Важлива деталь – магнітний бітотримач під стандартні біти чверть дюйма. У комплекті йде набір із дванадцяти біт, упакованих у пластиковий кофр. Це серйозно розширює можливості PowerLitre, адже з таким набором можна виконати дрібний ремонт чи підкрутити болти навіть у польових умовах. Розмір у складеному вигляді сто п'ять міліметрів, товщина двадцять міліметрів, вага двісті двадцять п'ять грамів, тобто мультитул залишається компактним, але функціонал тут рівня вже напівпрофесійного інструменту. У комплекті нейлоновий чохол чорного кольору, який дозволяє зручно носити PowerLitre на ремені. Це практичний варіант для тих, хто хоче мати все необхідне під рукою – на риболовлі, в поході, в гаражі чи навіть просто на кожен день. S O G PowerLitre – це, по суті, американський бренд, але з китайським виробництвом, що дозволяє зробити ціну адекватною без втрати якості.
Перше місце в нашому рейтингу займає Nextorch Pioneer M T двадцять. Це не просто мультитул для туристичних завдань чи домашніх справ. Це інструмент, створений для екстремальних ситуацій. Саме тому його обирають працівники поліції, рятувальних служб, швидкої допомоги та всі, хто хоче мати під рукою максимально надійний і довговічний інструмент. У Nextorch Pioneer поєднали стандартні функції мультитула з професійними інструментами для рятувальних робіт. Тут є пасатижі, гострогубці, ніж завдовжки п'ятдесят чотири міліметри, пила, різальний гак, а також рятувальні ножиці і навіть спеціальні ножиці для нейлонових стяжок. Додали й ключ для наручників, балонний ключ, відкривачку для пляшок, інструмент для зачищення дротів, лінійку та кліпсу для носіння на кишені. Ще один плюс – можливість підключити додаткові біти, якщо потрібно розширити функціонал. Вони купуються окремо, але кріплення для біт вже є. Щодо матеріалів, у конструкції використовують три види нержавіючої сталі – двадцять C R тринадцять, тридцять C R тринадцять і I G вісім.
Це забезпечує максимальну стійкість до зношування і дозволяє лезам довго залишатися гострими навіть при активній експлуатації. Корпус оброблений за технологією Stonewash, що знімає блиск і приховує подряпини, які неминуче з'являються під час використання. Це важливо для спецслужб, адже інструмент не демаскує оператора в сонячну погоду і не відблискує. При всьому цьому мультитул залишається досить компактним. Розміри в складеному вигляді сто дев'ять міліметрів у довжину, тридцять дев'ять у ширину і двадцять вісім у товщину. Вага двісті шістдесят вісім грамів з похибкою в межах п'яти грамів. У комплекті є фірмовий чохол, який захищає мультитул від вологи та подряпин під час транспортування чи зберігання. Nextorch Pioneer M T двадцять – це справжній інструмент для тих, хто хоче бути готовим до будь-якої ситуації. І якщо вам потрібен мультитул не тільки для відкривання пляшок, а для серйозних завдань, це точно ваш варіант.
Отже, це був наш рейтинг найкращих мультитулів з Китаю, які сьогодні реально купити як в Україні, так і на AliExpress. Як бачите, сучасні китайські бренди вже давно навчилися робити не просто дешеві копії, а повноцінні багатофункціональні інструменти, які витримують серйозні навантаження і при цьому не коштують космічних грошей. Обирайте той мультитул, який підходить саме вам для риболовлі, подорожей, автомобіля чи навіть для роботи. Усі посилання на моделі з рейтингу є в описі під відео та в закріпленому коментарі. А якщо хочете підтримати наш канал, реквізити для донату теж знайдете там. Дякуємо за перегляд, ставте вподобайку, пишіть у коментарях, яким мультитулом користуєтесь ви, і не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові огляди. До зустрічі на каналі Техногайд!